Вітаю вас на каналі Є-Дрон. Перед вами 13-ка та 10-ка. Відео із збіркою цих дронів вже доволі давно вийшли у мене на каналі, але кожне з тих відео потребувало додаткових тестувань та доповнень, тому що відео з 13-кою закінчилося у мене тим, що вона доволі погано літала, не було запасу по тязі, і з корисним навантаженням 3 кг при просадці батареї до 3 вольт на секцію вона взагалі відмовлялася літати. А у відео про десятку були тестування лише із акумулятором 6S2P та корисним навантаженням не більше 3 кг. А як вона полетить із 6S3P акумулятором та вагою 3,5 кг, сьогодні дізнаємося. Спочатку я хотів результати тестування виставити у себе в телеграм-каналі, але подумав, що ось такий формат розповіді вам також мав би сподобатись. І якщо це дійсно так, то підтримайте це відео вподобайкою та коментарем і перевірте, чи ви підписані на канал. Також обов'язково підтримуйте Збройні Сили України усіма доступними для вас методами. Давайте почнемо з 13-ки. У відео з її збіркою після тестування мені здалось, що ці пропелери, які я використав, Гемфани 1308, недостатньо тяги дають для того, щоб вона добре літала. Та треба було спробувати більший крок. В коментарях ви писали, що не тільки крок пропелера не підходить, а й КВ двигунів треба більше, або й взагалі ставити сюди 15 пропелери для того, щоб двигуни із КВ 380 добре літали. Міняти двигуни на аналогічні, але з більшим КВ у мене зараз немає бажання. Ставити 15-дюймові пропелери також, тому що рама тоді потребує деяких модифікацій, там як мінімум треба проставки поставити під якісь мотори, щоб пропелери крутились один над одним та не задівали один одного. Тому я вирішив піти по простішому шляху та спробувати просто для початку пропелер із більшим кроком. Спочатку хотів 13,10 спробувати, але вирішив стрибнути ще трохи вище і купив ось такі HQ Prop 13 на 12, тобто 13-дюймовий пропелер із кроком 12 дюймів. У порівнянні з гемфанами вони виглядають ось так, одразу кидається в очі більша ширина лопатей, і їхній більший крок помітний також неозброєним оком. Під час тестування цього дрона у мене були невеликі проблеми із переднім лівим двигуном, він стартував інколи не одночасно з іншими. Це сталося після першого польоту та незапланованої посадки в траву, під час якої на регулятор потрапила невелика кількість роси. Отже, після того, як мені приїхав комплект цих пропелерів, я з радістю їх поставив та побіг тестувати і надіявся, що дрон прям класно полетить. Була невелика підозра, що можуть не підійти піди та фільтри під ці пропелери, але, як завжди, я надіявся, що мені повезе, але мені не повезло. Дрон на цих пропелерах літав трохи неадекватно, і я почав задовбувати знайомого, який шарить в підах та фільтрах, щоб він допоміг мені це налаштувати. Ми записували Black Box, дивилися на вібрації, аналізували піди через PID Toolbox. Спочатку підкрутили фільтри, потім почали працювати із підами, щось підкручували, робили тестовий політ, заново щось підкручували і так далі доволі багато разів. Під час тестових польотів я помітив один момент, що коли дрон висить, І почати активно працювати з газом, тобто піднімати його там більше середини, потім опускати, тобто змушувати дрон так підстрибувати. В ці моменти він постійно завалюється на передній лівий двигун. Знову ж таки, той двигун, який інколи підглючує і стартує не одночасно з іншими двигунами. Спочатку здавалося, що ці завалювання відбуваються через те, що піди не підходять, але що б ми не робили з підами, дрону краще не ставало. І тенденція завалюватись на один двигун нікуди не ділася. Потім я захотів глянути запис блекбоксу, але більше уваги приділити двигунам і тому, як вони працюють. І помітив ось такий момент. Наприклад, дрон у мене зараз висить, потім я різко даю газу, і що відбувається з двигунами? Передній лівий двигун у мене виходить на максимальну потужність, а решта двигунів в цей час працюють трошки більше, ніж наполовину від своїх можливостей. Але зверніть увагу, що на цій схемі у нас відображається не фактична там швидкість обертання двигунів чи тяга, яку вони видають. На ній у нас відображається умовний рівень газу, який польотний контролер відправляє на кожен з двигунів. Отже, давайте розберемо, що тут відбувається. Дрон у мене висить умовно горизонтально, я просто збільшую рівень газу. І в теорії польотний контролер має одночасно піднімати тягу на всіх чотирьох двигунах. Отже, виходить, що передній лівий двигун дає менше тяги, ніж всі інші двигуни, і польотному контролеру на цей двигун треба давати більше тяги. І це відбувається постійно при агресивній роботі з газом, саме на передній лівий двигун направляється більше тяги для того, щоб тримати дрон. Тож напрошуються очевидні висновки, що проблема в двигуні або в регуляторі. І я схилявся саме до варіанту із регулятором, тому що після попадання вологи двигун почав крутитися так, як ніби в нього пропала одна фаза, він просто дригався туди-сюди. Для початку спробував поковиряти налаштування самих регуляторів. На всіх регуляторах спочатку в мене стояла частота шим сигналу 24 кГц. Заради цікавості спробував поставити 48 кГц, і при такому налаштуванні цей двигун взагалі відмовлявся запускатися, запускався тільки з толкача, так сказати. Якщо копнути пропелер ногою, заармити, то він починає крутитися. Але якщо дати трохи газу та пробувати злетіти, цей двигун взагалі переставав крутитися. Мені це остаточно набридло, трохи був засмучений через те, що ковирялися з підами і фільтрами, а в результаті проблема, мабуть, була в регуляторі. Тож я написав менеджеру VTN LED, сказав, що хочу купити ще один регулятор, тому що один з тих чотирьох, які я купував раніше, або був бракований, або я зламав. Скоріш, мабуть, другий варіант, але не хочеться це визнавати. Хоча чого зламав, якщо там заявлено струмені води допустимі, а там попали всього краплинки, тому не мав би. Нагадаю, ті чотири регулятора я купував за свої гроші, а в VTN LED зараз прислали мені два на заміну безкоштовно. Це прям максимально приємно і дякую їм за це.
Неробочий регулятор я їм відправив на діагностику, якщо будуть якісь цікаві результати по ньому, то в Telegram, мабуть, закину інформацію. Нові регулятори мають абсолютно такі самі параметри: 65 А 8S, AM32, але трошки відрізняються візуально. Тут ці верхні контакти, на які я паяв двигуни раніше, вони закриті. Я у них запитав, чи можна зачистити контакти та припаяти сюди, мені сказали, що можна. Також мені в коментарях під тим відео писали, що ось цей чорний провід, тобто сигнальну землю, не треба було відпаювати, а треба було паяти її там на плату розподілення живлення, наприклад. За цей момент також у них запитав і отримав таку відповідь, цитую. Так, сигнальна земля і силова в цих регуляторах з'єднані разом, але при великих струмах присутнє падіння напруги на силовій землі. Відповідно, якщо сигнальна земля не з'єднана з землею польотного контролера, то можливі збої в керуванні. Через це, наприклад, на струмах більше 120 А ставиться взагалі гальванічна розв'язка сигналу, тому що там падіння значно більше. На тих довжинах, що у вас бачу, не думаю, що ви піймаєте збої через це, але вірогідність все одно є. Звісно, в ідеалі сигнальна земля повинна бути припаяна до самого польотного контролера, адже керування йде відносно його землі. Отже, виходить, що в подібних збірках сигнальну землю все-таки треба паяти. Ну що ж, буде мені наука. Але заради чистоти експерименту я вирішив замінити всього лише регулятор і силову землю з нього також відпаяти, подивитися, що буде в такому результаті. А насправді було просто лінь це робити. Отже, регулятор поміняв, поставив пропелери та поїхав тестувати знову. І знаєте що? Цей дрон полетів, ну, якщо не ідеально, то прям дуже добре, особливо в порівнянні з тим, як він літав раніше. На агресивну роботу з газом він реагує абсолютно адекватно, коли різко даєш газу, він підстрибує вверх, тримаючи при цьому горизонтальне положення. На двигун, на який завалювався раніше, він перестав завалюватися. Щоправда, якщо прямо так дуже швидко смикати газ, то дрон ловить певні осциляції, які самі по собі затухають. Але в польоті подібні рухи стіком зазвичай ніхто не робить. А так, в загальному цей дрон в повітрі веде себе прям дуже добре, особливо враховуючи його розміри. І при бажанні ледь не фрістайлити можна. Я доволі агресивно повжарював на ньому, і мені сподобалось. Все адекватно керується. Не п'ятірка, звісно, але для тринадцятки прям дуже добре. По фільтрам на даний момент картина виглядає ось так. Верхній слайдер майже до максимуму вліво, по частотам ось така ситуація. Рейти доволі повільні і крива чутливості також плавна, щоб не так різко дрон смикався при невеликих відхиленнях газу. І крива газу також трохи опущена донизу. По підам ось така ситуація. На слайдери не дивіться, тому що вони вимкнені, звертайте увагу лише на цифри. І також на ось цю колонку. Хоч при таких підах дрон літає і адекватно, ніяких зауважень в мене в польоті не було, але якщо запис блекбоксу закинути в PID Toolbox, то там видно доволі сильні перельоти від сетпоінта і виглядає так, що в нас забагато P компоненти і замало D компоненти. Але якщо пробувати підрівняти графік виходу на сетпоінт у PID Toolbox, то в результаті в реальності дрон починає літати гірше, ніж до цього. Тому я повернувся на декілька кроків налаштування назад Залишив ось ці параметри, хоч по підтулбоксу при цих значеннях дрон літає не ідеально, але в польоті ніяких зауважень немає, двигуни не перегріваються і мене все в принципі влаштовує. Отже, дрон налаштований, давайте тепер перейдемо до найцікавішого, як же він буде літати з вагою на більш агресивних пропелерах. Тестувався цей дрон, як і раніше, на акумуляторній батареї мого виробництва, це 8S 3P збірка ємністю 12 тисяч мАч. Нагадаю, що на пропелерах Gemfan 1308 цей дрон доволі важко літав із вагою 3,5 кг. Треба було давати приблизно 70% газу для того, щоб він тримався в повітрі та летів вперед. І він зміг політати з таким навантаженням 15 хвилин 50 секунд. Після чого акумуляторна батарея просіла до напруги 3 вольта на секцію, і дрон просто втратив спроможність літати, і мені довелось дізармити його в траві. Потім я захотів його знову підняти в повітря, і при напрузі 3 вольта на секцію, навіть якщо давати 100% газу, дрон просто відмовився підніматися в повітря. Але час 15 хвилин 50 секунд зафіксуємо. Що ж у нас відбудеться із зміною пропелера на більш агресивний, а саме HQ Prop 13х12. На цих пропелерах, по відчуттям, дрону літати легше. Для того, щоб він літав, треба давати вже 65% газу проти 70% на гемфанах. І в загальному літати на цих пропелерах приємніше, можна дозволити собі більш агресивно повертати навіть із вагою. І, до речі, під час тестів на цих пропелерах я висаджував батарею ледь не до нуля, сідав приблизно на 2,6 вольта на секцію. Тобто завдяки тому, що ці пропелери дають більше тяги на менших обертах, навіть на просадженій батареї можна ще триматися в повітрі. Але по результатам тесту на цих пропелерах з таким же самим акумулятором, з тією ж самою вагою, дрон зміг політати ледве 12 хвилин проти майже 16 хвилин на гемфанах. Що у нас виходить? Більш агресивні пропелери дають більше тяги при меншому значенні газу, відчувається, що запас по тязі у нас більше, але платимо ми за це розрядом акумулятора швидшим. На цих гемфанах, хоч і доволі некомфортно було літати, дрон такий ледве тримався в повітрі, але в результаті він на них політав довше. Також, звісно, доволі сильно на час польоту впливає саме те, як літати, там, чи агресивно давати багато газу або спокійно літати, але я старався приблизно в однаковому темпі літати. Оскільки на цих пропелерах HQ дрон тримається в повітрі на меншому значенні газу та має більший запас тяги, то з'являється можливість причепити сюди більше корисне навантаження. До тих макарон та гантель я причепив ще одну 2-кілограмову гантелю, і загальна вага корисного навантаження вийшла 5,6 кг. А загальна злітна маса дрона з таким навантаженням виходить 9 кг. Гадаю, на гемфанах дрон би взагалі не відірвався від землі, а якби відірвався, то на декілька хвилин всього. Щоправда, такий тест я не проводив, тому що немає сенсу. Там треба було б давати, мабуть, ледь не 90-100% газу спочатку, він би Політав, політав і на максимальному газу просто би стояв на землі. А на ось цих пропелерах він зміг піднятися в повітря та літати при 75% газу. Звісно, доволі сильно відчувається вага, літав я доволі обережно, повільно, також старався маневрувати без різких рухів, і в результаті час польоту з корисним навантаженням 5,6 кг у мене вийшов 8 хвилин 30 секунд. І якщо чесно, це було прямо на межі, тому що під кінець польоту треба було давати реально 100% газу для того, щоб дрон хоч якось летів. І декілька разів я починав косити траву, але, на щастя, тяги вистачило, щоб піднятися. Після приземлення батарея була прям доволі гаряча, якщо її ось так довго тримати в руках, то вона аж пекла, тому що струм звідти витягувався доволі пристойний. Двигуни також нагрілися, але були значно холодніші, ніж батарея. Руку можна було тримати без дискомфорту. А регулятори взагалі абсолютно холодні були. Гадаю, як варіант можна було б спробувати пропелери 1310, по ідеї вони б мали дати якийсь середній результат між цими двома. Тобто трохи більше тяги, ніж гемфани, і трохи довший час польоту, ніж на HQ. Також під час раніше згаданих тестових польотів у мене були деякі баги, як і раніше вольтаж періодично падав до нуля, а в один момент він взагалі впав на нуль і таким лишався, навіть якщо злетіти та літати. Гадаю, якийсь прикол з телеметрією, що вона із ПДБ не заходить в польотний контролер, можливо, провід відпав якийсь. Цей момент я наразі не пофіксив, а вирішив проблему просто в полі, змінивши на налаштуваннях польотного контролера те, звідки він буде брати інформацію про вольтаж батареї. Там, здається, замість ESC вибрав ADC. Зараз вам покажу, як це зробив. Після того, як я змінив цей параметр, напруга почала показуватися. Тобто проблема заключалась якраз в сигналі, який йде на польотний контролер із плати розподілення живлення. Давайте повернемось на декілька хвилин назад і поговоримо про корисне навантаження 3,5 кг. 13-ка на пропелерах 13-12 політала у мене майже 12 хвилин. А в той же час моя десятка може літати з тим самим корисним навантаженням на акумуляторі 6S 3P майже 11 хвилин. Тобто приблизна хвилина різниці в часі польоту в користь 13-ки, але десятка в цей час виходить значно дешевшою, акумулятор на неї також дешевший та простіший, пропелери дешевші. І наразі виглядає якось так, що десятка цікавіша, ніж 13-ка, під певні задачі, звісно. І з великим навантаженням по типу 5 кг не впевнений, що вона добре полетить, а от в районі 3 кг 13-ка там точно не треба. Але мова йде саме про цю 13-ку, тому що все-таки, мені здається, трохи я прогадав із гвинтомоторною групою. Треба було спробувати більше КВ двигунів і, можливо, б тоді на не таких агресивних пропелерах вона б змогла літати краще. Але тоді, гадаю, доведеться змінювати конфігурацію акумуляторної батареї, Тому що якщо, наприклад, краща гвинтомоторна група дозволить піднімати більший вантаж, виросте навантаження на батарею, а вона і зараз при польоті із вагою доволі сильно гріється. Можливо, тоді доведеться робити 8S 4P акумулятор, але тоді також збільшиться вага і акумулятора, і загальна вага дрона. Знову ж таки, треба буде експериментувати, але це вже точно не тема цього відео. А так, в загальному, гадаю, доволі непогана 13-ка вийшла. 5,5 кг, наприклад, це найбільша вага, з якою мені доводилось літати на дроні. Якщо ж ви знаєте оптимальну конфігурацію для гвинтів та двигунів під 13-дюймовий дрон, то поділіться цією інформацією в коментарях, якщо, звісно, вона не секретна. А тепер давайте поговоримо про десятку. У відео з її збіркою були також тести, і всі тестові польоти проводились на акумуляторі 6S 2P ємністю 8000 мАч. В кінці того відео я сказав, що хочу зібрати 6S 3P збірку і так само політати з навантаженням 3 кг та спробувати причепити сюди 3,5 кг. Тестування на більшому акумуляторі по традиції не обійшлися без нюансів, але давайте по порядку. Отже, в першому відео про цей дрон він із корисним навантаженням 3 кг та акумулятором 6S 2P зміг політати 9 хвилин 31 секунду. А якщо акумулятор замінити на 6S 3P, то час польоту збільшився майже до 13 хвилин при тому ж самому корисному навантаженні. З цього можна зробити висновок, що 6S 3P акумулятор трохи краще підходить для 10-дюймових дронів, особливо якщо чіпляти корисне навантаження подібної ваги. І при польотах з таким навантаженням мені акумулятор 6S 3P сподобався більше. Якось легше дрон літає, можна активніше маневрувати. Це, в принципі, логічно, тому що акумулятор може видати більше струму, хоч він трохи важчий, ніж 6S 2P, але це компенсується його струмовіддачею. Та ємністю, звісно, завдяки якій ми можемо довше триматися в повітрі. Після тесту з 3 кг причепив сюди 3,5 кг. І тут мене чекало перше розчарування, тому що дрон літав приблизно 8 хвилин, а потім просто вимкнув мотори. На щастя, я летів доволі низько і повільно, і в один момент мотори просто зупинилися і дрон впав. І на ОСД при цьому ніяких сповіщень не було. Підійшовши до дрона з тепловізором, я помітив, що найгарячішою його частиною був конденсатор. Він нагрівся більш ніж до 90 градусів. А гадаю, в польоті там температура могла бути і поза 100 градусів. Оглянувши все детальніше, я помітив, що конденсатор як ніби вибухнув, ось ця частина його так як ніби розкрилася, і звідти вилився електроліт, який забризкав раму та відеопередавач. Цікавий момент, що той конденсатор вибухнув, але ніжки в нього лишилися цілими. Дивлячись на це все, я зробив логічний висновок, що дрон впав саме через те, що згорів конденсатор, та замінив стоковий конденсатор на більший по розмірам та більшої ємності. Ось так він виглядає, доволі великий, якщо не помиляюсь, ємність тут 2000 мікрофарад.
Купив його просто в магазині радіодеталей, сказав, під які задачі мені треба, і порадили ось такий, то я взяв і поставив. Після ремонту повторив тест із 3,5 кг, і результат його був такий самий, як і в попередньому тесті. Я літав доволі повільно, на низькій висоті, покрутився туди-сюди, і мотори в мене в один момент просто, так як і раніше, вимкнулися. І складається враження, як ніби спрацьовує просто якийсь захист, який вимикає двигуни, тому що якщо підійти до дрона, перепідключити батарею, то він армиться і летить. І навіть можна не перепідключати батарею, просто переклацуєш арм і дрон піднімається в повітря. Поспілкувався із знайомими на цю тему і прийшли до висновку, що регулятор іде в захист від перегріву. Хоча в налаштуваннях ESC конфігуратора всі захисти по температурі вимкнені, але можливо в регуляторі є якийсь хардверний захист, який нема можливості вимкнути. Також є момент, що двигуни вимикаються не тільки при польоті із корисним навантаженням, а й навіть якщо літати без нього. Я проводив декілька польотів просто із пустим дроном, активно розганявся, маневрував, тримав full throttle, і дрон такого теж не витримував та вимикав в моторі і падав. Один раз він впав у траву, ніяких серйозних наслідків не було, тільки відпав конектор камери. Я його поставив на місце та полетів далі, і навіть пропелери лишились цілими. А отже, наступне падіння було дещо жорсткіше, дрон впав догори ногами, трохи пошкодилася батарея була і зламався один промінь та пошкодився двигун. На двигуні тріснуло ось це кріплення, і сам ротор двигуна доволі сильно деформувався. Якщо пробувати його покрутити, то видно, що він б'є, і на певних обертах з'являється навіть доволі неприємний звук. Ого, прямо ось таку вібрацію видно. Запасний комплект двигунів у мене був, а от замінити промінь виявилось дещо складніше. Тож, поки шукав промінь, я цей дрон трохи відклав і зайнявся іншим проектом, а саме збіркою ще однієї десятки із частково українських компонентів. Там я використовував українську алюмінієву раму та український стек. І під час збірки того дрона я думав про проблему, з якою стикнувся на цій десятці, із перегрівом регулятора, і вирішив на тій алюмінієвій десятці спробувати алюмінієву раму використати в якості радіатора для нашого регулятора обертів. Той дрон літав добре, двигуни під час польоту з навантаженням не вимикалися, але, на жаль, політав я на ньому недовго, тому що під час одного необережного маневру я його успішно роздовбав. Після алюмінієвої десятки я повернувся до цієї, двигун поставив також з алюмінієвої сюди, але купити або вирізати новий промінь на заміну сюди у мене не вийшло, тому довелось піти по шляху більших витрат і купити запасну раму. Але тепер у мене є ще три запасних променя і інші деталі. Тож дрон готовий до польоту, але літати і чекати, коли знову регулятор вимкнеться, в мене бажання не було. І вирішив тут ще раз поекспериментувати з охолодженням регулятора.
Як бачите, поставив ось таку алюмінієву пластину. І тут знову мені згодилась попередня алюмінієва десятка, тому що в якості матеріалу для радіатора я використав нижню пластину з неї. На даний момент вся конструкція виглядає ось так: є регулятор обертів, під ним термопрокладка і знизу алюмінієвий радіатор. Між радіатором та нижньою пластиною є невеликий зазор, через який в теорії також мало би проходити повітря і це все охолоджувати. І саме в такому вигляді проводились всі подальші тестування. Під час першого польоту з радіатором я корисне навантаження не ставив, але вирішив познущатися із регулятора іншим чином, а саме спробувати політати на повному газу. Я спочатку підняв дрон в повітря, десь півхвилини повисів, подивився, як він себе веде, чи нічого не змінилося в поведінці. А коли впевнився, що дрон літає так, як і раніше, то підняв стік газу наверх і не опускав його приблизно 2,5 хвилини. Я літав, маневрував і з досвіду скажу, що без радіатора дрон би вже давно впав. Хоча в день тесту температура повітря була 10 градусів, що значно холодніше, ніж під час попередніх тестів, але гадаю, що без радіатора воно б точно перегрілося і впало. А так дрон мужньо витримав всі мої знущання. І, до речі, цей тест я проводив також на акумуляторі 6S3P. Після цього тесту у мене з'явилась надія, що при польоті із вагою цей дрон також не буде вимикати мотори. І дійсно так, мені нарешті вдалося політати на ньому із корисним навантаженням 3,5 кг. Дрону з акумулятором 6S3P ця вага дається доволі легко, він активно летить вперед при 55-60% газу. Як на мене, це доволі непоганий показник. Під час цього польоту я спершу літав низько, щоб імітувати попередню ситуацію, коли в мене вимкнулися двигуни. Коли побачив, що дрон двигуни не вимикає, то почав літати трохи далі від себе і трохи швидше інколи. Сильно, звісно, не ганяв, щоб показати більший час польоту і вберегти себе від можливого падіння. І в результаті я зміг політати майже 11 хвилин. Акумулятор я просаджував доволі низько, напруга на момент посадки була приблизно 2,6 вольта на секцію. Отже, спокійний політ із такою вагою дрон витримує, але знову ж таки зверніть увагу, що температура в день тестування була нижча, ніж попереднього разу. Після цього вирішив дати трохи більше навантаження дрону і поставив телефон на штативчик та спробував покрутитися із таким навантаженням біля нього. Я доволі активно літав, маневрував, давав газу інколи ледь не 100%, щоб якось там гарно і ефектно повернути. І в результаті таке знущання дрон не витримав і знову ж таки вимкнув двигуни, так як і раніше. На щастя, це відбулося не на великій висоті, обійшовся лише одним зламаним пропелером. Коли це сталося, я взяв тепловізор і побіг до дрона подивитися, що там по температурам. І можемо побачити, що температура у цього верхнього радіатора, який є зверху на ESC, була приблизно 100 градусів, а ось цей мій алюмінієвий радіатор мав температуру 75 градусів. І торкатися до нього пальцями було неможливо, тобто, як тільки торкаєшся, воно дуже сильно пече. І це, нагадаю, при температурі повітря 10 градусів. Які висновки можна зробити з цього?
Та доволі прості. Те, що стек, куплений за 1200 гривень на Аліекспресі, на десятку не підходить. Або якщо підходить, то для польоту із невеликим навантаженням. Хоча який сенс збирати десятку, якщо ви не будете чіпляти до неї щось велике і важке. Для 7-дюймового дрона, гадаю, цей стек підійде, але для десятки точно ні. Хоч тут і заявлені 60 А, але по факту він їх якщо і тримає, то під час польоту може перегріватися та вимикати двигуни. Після того, як я це зрозумів, я відредагував опис до відео із збіркою цього дрона та зазначив, що цей стек не підходить для подібних дронів. Хоча на Аліекспресі продаються набори для збірки 10-дюймових дронів саме з таким стеком. Тож їх радити я вам не можу. Краще зібрати все по компонентам і стек підібрати трохи якісніший. Спілкувався з хлопцями із Social Drones, і вони казали, що використовують на десятках, здається, з PDB V4 із 55 амперним регулятором, і в них таких проблем немає. Тобто дрони тримають все навантаження і двигуни в польоті не вимикають. Тож також можемо зробити висновок, що SpeeDB-шний стек буде якіснішим, ніж цей, ну, що в принципі не дивно, враховуючи різницю в ціні. Хоча SpeeDB по акції можна взяти теж доволі дешево. А своїми думками з приводу моїх дронів, пропелерів та й взагалі цього відео можете поділитися в коментарях. Якщо це відео було вам корисним та цікавим, то також про це напишіть, поставте вподобайку цьому відео, перевірте, чи ви підписані, обов'язково підтримуйте Збройні Сили України всіма можливими для вас методами, там, донати або фізична допомога, або збирайте дрони, передавайте. Робіть все, що в ваших силах, щоб наблизити нашу перемогу. Дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі у наступному.